Добрий день вам, друзі щирі, хай живеться вам у мирі. Не минайте нашу хату, бо у нас сьогодні свято. Сьогодні, гадаєм, якраз буде вчасно, щоб був у вас у всіх гарний настрій. Упоравшись з ділом, хіба нам не варто зустрітися з силою, піснею, жартом?
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух! А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!
Минуле століття з того часу, як на лівому березі Дніпра мужні та вільнолюбиві чоловіки заснували Запорізьку Січ. Світ назвав їх козаками. А хто ж такі козаки? Давайте дізнаємось.
Слово «козак» – це вільна людина. Вперше вони згадуються в 15 столітті. Щоб захищати свою територію, козаки будували невеликі дерев'яні укріплення, які називали січами. В Січі обов'язково мала бути церква, і самі козаки вважали її своєю покровительницею. Тому саме 14 жовтня, на День Покрови, ми святкуємо День захисника України.
Козаки не лише воювали, а й займалися вирощуванням на полях пшениці, розводили тварин, полювали, рибалили, багато чого виготовляли своїми руками, торгували. Були миролюбивими. Проте всі знали, що козаки – це трударі, які працюють на своїй землі. Проте тільки хтось спробує зазіхнути на їхню землю, з мирних людей вони миттєво перетворювались на відважних воїнів, воювати з якими боялися. Ось хто такі козаки, ось хто такі наші нащадки.
Добрий день, вельмишанована громада! Прийшов до вас здалеку, з самої Запорізької Січі. Я козак і не знаю, що є страх. В мене серце, мов кришталь, дух у мене немов сталь. Не вступлюся і не віддам землі нашої ворогам. Хочу я вас запитати, чи є у вас охота позмагатись, силу й спритність показати і відвагу молодецьку, як це в козаків ведеться. Тож ми часу не гаймо, гру веселу починаймо. Допоможи козакові Звенигорі швидше одягнутися. Вибери взуття, яке більше підходить для козака. Знайди йому сорочку. А зараз потрібно знайти жупан, який козаки одягали по сорочці. А де ж знаходиться козацька шапка?
Молодці! В чистім полі козаки, а в них коники баскі, шаблі у руках, ноги в стременах, козаченьки, як орли, дружню пісню завели. Будуть зараз танцювати, всіх навколо дивувати.
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, що бід, позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її для загину.
Гарно грали, танцювали і ще й пісні дзвінки співали. Доведіть тепер, малята, що ви не тільки сміливі, мужні, а ще й кмітливі козачата.
Дітки, пригадайте, що означає слово козак. Козак – це вільна людина. А хто ж очолював козацьке військо?
Козацьке військо очолював гетьман. Яка улюблена зброя була у козаків? Улюбленою зброєю козаків, звичайно, була шабля. А як зветься козацька зачіска, яка на сьогодні набула також популярності? Та це ж відома зачіска оселедець. А як називають козацькі штани? Пригадали? Та це ж шаровари. Яка улюблена похідна їжа у козаків? Улюбленою похідною їжею у козаків був куліш. А як називали будівлі, де жили козаки? Будівлі, де жили козаки, називали курені. А як називалася держава, у якій жили колись козаки? Державу цю називали Запорізька Січ. Дітки, які ж ви розумні, ви вірно відповіли на всі запитання і можете дійсно називатися справжніми козачатами.
У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна. Це наша славна Україна. Не забувай Шевченка спів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна. Про Україну, рідний край. Ти завжди пам'ятай. Вже скінчилось наше свято, та не козацька доба. Зростайте, юні козачата, і вчіться мудрості й добра. У єдності козацька сила, тож будьте дружніми завжди, щоб Україна наша мила пишалась добрими людьми.